Зіркові гості у сніданку. Дивіться, хто до нас прийшов.
Бандуристи, які рвуть усі шаблони. Гурт «Шпилясті кобзарі» – це шість бандуристів, які використовують інструментальні твори, кавер-версії світових хітів та українських народних пісень у сучасному форматі. І за цей час шпилястих кобзарів вже добре знають за кордоном – у Бельгії, Франції, Великобританії, Німеччині, Польщі, Канаді, Іспанії, Італії та Китаї. Усі учасники гурту – випускники Стрітівської школи кобзарського мистецтва. Це єдина в Україні школа кобзарів, і вона під загрозою зникнення. Чому? Просто зараз гурт «Шпилясті кобзарі» у студії «Сніданку». Поговоримо з хлопцями і послухаємо чудову музику.
Браво! Шпилясті кобзарі!
Доброго ранку!
Доброго ранку! Доброго ранку, хлопці.
Доброго ранку, хлопці. Ви є тими самими випускниками Стрітівського коледжу педагогічного кобзарського мистецтва. Наскільки щільно ви підтримуєте зв'язок з педагогами? Ви про проблему взнали е, самі чи вам подзвонили і сказали, от є така ситуація, рятуйте?
Ну, ми постійно на зв'язку, і я сам викладав навіть в коледжі після того, як його закінчив. І проблематика ця існувала вже не перший рік з набором, з промоцією закладу.
Угу.
І тому, звісно, передумови для цього були. Але е, побачили ми саме новину від однієї медійної особи в мережі Фейсбуці, яка сказала, що «Help, школа закрита». От, і насправді вона не закрита, це добра новина, але е, цей його пост е, підняв таку бурю емоцій в Фейсбуці. От, тому ми сьогодні у вас тут, <laughs> дійшли новини і до вас. От, і це важливо розповісти про це тому.
Ярославе, до речі, абсолютно точно, і зараз про це розповімо. І більш того, ви, сподіваюся, будете надихати зараз просто у прямому ефірі всіх тих, хто може ще вступити. Це єдиний навчальний заклад, де навчають на старосвітських інструментах. Правильно кажу зараз? Оксана Боровець приєднується до розмови, арт-директор колективу. Ви навіть зробили певний флешмоб на підтримку. Що це за флешмоб, розкажіть?
Так, ну взагалі наше завдання привертати увагу до бандури всіма засобами, тому коли ми побачили цей пост, ми зрозуміли, що потрібно не просто кричати, що все пропало, а треба щось робити, і найкраще робити щось креативно.
Тому і в Фейсбуці, звісно. Тому там, де виступали, ми прямо в готельному номері сіли і записали відеозвернення. Ми зіграли кілька пісень, і ми просто були в шоці, коли зранку прокинулися, і вже було більше двох тисяч репостів. Тобто ми зробили свою справу.
Клас. Е, от Оксана...
Ми розуміємо, що це насправді, бачимо ось цей хештег зараз на екрані, і ми розуміємо, і глядачі це розуміють, що це не єдиний заклад, де можна навчитися грі на бандурі. Але в чому унікальність саме цього закладу?
Так, тут потрібно уточнити, що на бандурі, звісно, можна навчатися і в училищах, і в консерваторіях, але це заклад, куди можна прийти після дев'яти класів, не маючи музичної освіти. Тобто, якщо якась дитина десь сидить в містечку маленькому, де немає навіть музичної школи, але батьки бачать, що вона обдарована, що вона співає і хоче освоїти якусь творчу професію, вона може прийти і подати документи, здати творчий конкурс і навчатися в цьому безкоштовно, в цьому закладі.
Ага.
А до того ж, в цьому закладі вчать саме на старосвітських інструментах, на кобзі, лірі, торбані, це тих давніх інструментах, наших автентичних, бо ми зараз граємо на більш класичних бандурах. І окрім цього, це не є просто музична школа. В цій школі був своєрідний дух, де е, молодь підліткового віку, в тому числі і ми, ставали свідомішими, де розказували про історію України, про мову, про українську пісню.
Угу.
І це така, ну, досить...
А у свій час чому ви обрали саме цей заклад?
Так, я хотіла.
Тому що я розумію, що вибір є, але потрібно було поїхати кудись не в центр Києва, а кудись далі.
Ну, кожного своя історія, так склалась доля. Але насправді це дуже класно, коли е, заклад є в мальовничому селі, на природі, в красі. От, і,
Друзі, яка ситуація
І ближче до природи.
і це...
зараз? Я коротко скажу.
Я хотіла просто маленьку ремарку сказати, щоб ви знали, наскільки дієвий цей заклад, тому що Ярослав прийшов до нього російськомовний, а він зараз сидить із джурою, щоб ви розуміли, <laughs> просто на
Так. Так. Будь ласка.
Так, так.
зміни,
Українізація, як вона є, та?
Клас!
лагідна українізація.
А, друзі, обмаль часу, а хочеться всіх надихнути ще. До двадцять п'ятого липня ви можете подати документи. Є дванадцять місць вільних. Зараз лише зайняті лише два місця. Отже, якщо ви зараз почуєте те, що ви зараз почуєте, і, можливо, щось у вас там у душі, щось там оп, оп, і все.
Тьохнуло.
І ви подаєте документи і стаєте а, студентом цього навчального закладу. Хлопці, надихайте.
Наш. Ой, чи то кінь в стилі босанова.
О, бандура босанова. Окей.
Ой, чи то кінь стоїть, що сива гривонька, сподобалась мені, сподобалась мені тая дівчинонька. Сподобалась мені, сподобалась мені тая дівчинонька. Не так та дівчина, Я біле личенько, подай же, дівчино, подай же, гарна я на коня рученьку. Ой, подай же, дівчино, подай же, гарна я на коня рученьку. Дівчина
Шпилясті кобзарі завітали до нас. Будь ласка, подавайте документи у вищий навчальний заклад старосвітських інструментів і станьте студентом цього навчального закладу, щоб грати так само натхненно.
Хлопці, з вами хочете співати, з вами хочете грати, що завітали сьогодні до нас. Підтримуємо їх і будьмо українцями. Дякуємо вам за ефір, за увагу.
Завтра о шостій тридцять Валентина Хамайко, Руслан Сенічкін в цій студії. Гарного вам дня і гарного початку старту тижня. Пока.
Хлопці, ви фантастичні.
Чи но.
Браво!
У! Браво! Браво!
Круто! Хочеться співати і співати з вами.
Басанова на бандурі – це щось. Браво!
Неймовірно. Ну що, підтримуємо до нас?
Браво!